І поки що українцям ну, на кожній шиї буде висіть, а, по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Чи можливе економічне українське диво після війни? Ну, всі ж очікують, що дуже багато грошей надходження піде в Україну, всі там будуть збагачуватися і так далі. Вони все осяде в верхушки тих, хто будуть розподіляти ці всі гранти, гроші і так далі. А у людей економічне диво зможе статися, якщо після перемоги всім знімуть податки, налоги, перестануть ну, цей бізнес зажимати, людей травують, оці от кучу лімітів дебільних пообирати і так далі. Українці не дебіли. Українцям не треба давати інструкцію, як чітко жити. Українці і так знають, як виживати в тяжких умовах. Якби влада пішла на поступки для українців, українці б дуже швидко організували. Як своє життя і життя довкола наладить, наскільки це можливо. Чи зробиться влада, я не знаю. Чи гроші, які підуть з-за кордону в Україну, чи вони підуть до реальних людей, я теж не знаю. Треба розуміти, що поки що ми винні величезну кількість коштів і поки що українцям ну, на кожній шиї буде по, не знаю, 60 тисяч доларів, які треба буде віддавати на протязі 15-20 років мінімум українців з податків. Як це все розпітляється, я не знаю. Ну це звучить плачевно, але дуже багато тут залежить від влади. Чи влада дасть українцям можливість це питання теж вирішувати саміми і все покращувати? Чи просто будуть да далі як коров? Ну тоді у нас би шанс. Ну, сорі, ну це реалістично. Дуже багато тут залежить від того, хто нам керує. Поки що ми виглядаємо як халопи в руках? Королі управляючих нами, будемо сподіватися, що це поміняється. І це залежить не тільки ж від президента і так далі. Це ж куча голов сидить, в тому числі п'ята колона російська і так далі, які взагалі не зацікавлені, щоб в Україні колись було щось нормальне. Як так, що 85% українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально за Боже, ну хоча б від тих 100 тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати? Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розпосюдження українських новин ви зможете за тисяч гривень на місяць. Ми о, за ці всі відео. реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.